Намасте, друзі! Сьогоднішня тема – це відтискання. Відтискання – це є база фізичної підготовки в будь-яких системах, чи сходу, чи заходу. В адхо-йозі відтискання використовується часто, повсемісно, на це багато об'єктивних, доказових, раціональних причин. Тому що відтискання, крім того, що зміцнюють плечі, візуально значно краще там підтягують грудні м'язи, приміром, впливають ще через тимус на нашу імунну систему позитивно. Вікові зміни – це те, що в нас грудна клітка, плечі опускаються, зменшуються, і тут відтискання йде на передову, як і, в принципі, вплив на об'єм грудної клітки, зокрема, який дуже важливий при пранаямах. Це є база, яку ми використовуємо, і досить такий значний запит від моїх учнів записати коротку інструкцію з основними моментами. Цю інструкцію я вирішив зробити відкритою, тому якщо ви ще зі мною не займаєтеся, приміром, в онлайн-групі, рекомендую з часом приєднатися. Повірте, не пожалкуєте. Отже, давайте розберемося повсемісно, що воно таке, які є типи варіанти відтискань і яка техніка є більш правильною і які типові помилки. Так? Технік відтискань є багато, тільки в адхо-йозі їх декілька десятків. Та якщо все спростити до не можу, дві основні. Це є широкий варіант відтискання і вузький варіант відтискання. І тут запитання, яка між ними різниця, де в яких випадках краще використовувати один варіант, інший. Ну, давайте я продемонструю. Широкий варіант плюс-мінус ось такий. Вузький ось такий. В широкому варіанті, крім трицепси, трицепси – це розгиначі наших рук. Тобто вони розгинають руку і, відповідно, у відтисканні це є ведуча домінанта. Але при широкому варіанті набагато більше, чим в вузькому, вмикаються наші грудні м'язи. Великі грудні м'язи та й малі грудні м'язи також. Тому, крім зміцнення трицепса, робота суттєва грудних м'язів. Коли ми працюємо з вузьким варіантом, значно більший акцент іде на сам трицепс.
Так, є синергісти у вигляді дельт, що в першому, що в широкому, вузькому, особливо передні пучки. Також якоюсь мірою вмикаються і грудні м'язи, але основа йде на трицепс. Тобто широкий варіант – це трицепс плюс грудні м'язи, вузький варіант значно більше, основа йде тільки на трицепс. Так, широкий варіант ми використовуємо, як приміром, просто вправу, віньясу, силову практику в силовому блоці. А коли ми працюємо з вузьким варіантом, це підготовка, власне, до багатьох йогічних елементів, тому що чатуранга дандасана низька, інші елементи, стійки на руках в йозі, дуже часто з значно більшим акцентом все-таки от вузький варіант, коли лікті притиснені до корпусу. Тому перший і другий варіант ми використовуємо як основу. Далі йдуть різні варіації. Варіації із зап'ястями, зап'ястя назад, зап'ястя в сторону, різні кути. Все це нам дозволяє по-різному вмикати наші суглоби, передпліччя, структуру не тільки, звісно, тріцепса і грудних м'язів, тому що тут ще підключаються м'язи грудної клітки, від найширшого м'язу спини до інших м'язів тулуба. І різноманіття дозволяє ці м'язи вмикати дещо по-різному, тому що все так просто в нас не відбувається. Тріцепс працює і грудний м'яз. Та все-таки таку модель ми беремо за основу. Тому два варіанти ми зараз я демонструю, і ми їх пропрацюємо. Які основні помилки в загальному і в першому, і в другому варіанті? Коли ми виконуємо чатурангу дандасану, коли ми виконуємо відтискання в динаміці, дуже важливе положення плечей і тазу і паралельно з увімкненням пресу. Тобто нам потрібно виконувати відтискання, стараючись тримати спину рівною, так? Шия не має ось так от вниз випиратися, прес підібраний, поперек рівний. І відтискання правильне, коли ми грудьми дістаємо підлоги і повністю вгору. Грудьми до підлоги і повністю вгору. Чи в такому варіанті, чи ось такому варіанті. Тому що ось такі відтискання із серії ну, зовсім не ок. Ми м'яз не використовуємо в повній амплітуді, і це, в принципі, халтура. Так само халтура, коли ми хвилеподібно працюємо. Тобто таз у нас внизу, ми якось ось так от піднімаємося. Також не ок, давайте покажу вид зі сторони. Можна, звісно, коліна опускати. Це нормально, але наш таз і плечі працюють в синхроні.
А не це не ок. Якщо ви поставили коліна і все одно вам важко відтискатися, ви можете взяти підвищення. Наприклад, йога-цеглинки. Я знаю випадки, коли старші люди, які вже давно нічим не займалися, мають дуже паршивий стан здоров'я, почали вводити відтискання, наприклад, від підвіконня чи від комоду, тобто високо. Ви можете почати відтискатися, уявіть підвіконник, ви стаєте і починаєте відтискатися. Це також нормально. Єдине, ми зберігаємо техніку. Не має бути у відтисканнях ось так от тазу. Коли ми таз вип'ячуємо назад, бачите, вага йде відповідно на ноги і роботи не відбувається. Таз, хвіст ми підбираємо. Поперек рівний, шия рівна. І синхронні плечі, таз вгору вниз. Вгору вниз. Це правильний варіант. Далі, коли ми відтискаємося, часто в нас плечі і шия дуже неправильно відналаштовуються. Ми хочемо, давайте в демонстрації завжди найнаочніше, не груди опустити вниз, а отак от шию. І ми отак от відтискаємося, перенапружуючи шию, і провисають нас лопатки. Ось такий варіант. Показую вид ззаді. Коли ми відтискаємося, лопатки не так мають бути, а розведені. От ми їх хочемо розвести, а шию підтягнути назад. Лопатки розведені, потилиця підтягнута назад. Хвіст при цьому підібраний, живіт підібраний, ми якби нижні ребра дещо наближуємо до лобкової кістки, формуємо пряму лінію, грудьми обов'язково до підлоги і вгору. Яка ширина має бути рук? Якщо це широкий варіант, один із класичних відналаштувальних вимірів – це так, кулачок до кулачка, там, де лікті ми кладемо долоні, і оп, і маємо цю відстань. З колінами чи без, все відналаштували шию назад, лопатки в сторону, коліна припідняли і вдих, видих, вдих, видих.
При цьому багато хто хоче лікті ось так от вперед підняти. Що це призводить? До затискання шиї і напруження в трапеціях, і там, повірте, і так багато напруження. Наша ціль – ось плечі від вух, лопатки розвести, шия назад. Тобто, коли в нас широкий варіант, ми трошки лікті як назад, пальці вперед, можна дещо всередину ледь-ледь помітно. І ось такий варіант. Вдих вниз, видих вгору. Вдих ніс, видих с. С. Характерний звук с через рот. Чому таке дихання? Це окрема тема відео. Поки що ми її не будемо використовувати, але повірте, якщо ви так будете дихати, у вас набагато більше буде плюсів від практики, і сама практика буде на порядок безпечніша. Вдих ніс, видих рот. Вузький варіант, точно ті самі елементи, так, коли у нас таз може провисати, плечі, шиї відпадають, і ми отак от будемо робити. Ні. Таз підтягнули, лопатки розвели, потилиця назад і вниз, грудьми, вгору, вниз, вгору. Немає змоги, беремо підвищення і працюємо з підвищенням. Можна від підвіконня, можна від комода, можна ще від чогось. Попробувати зробити набагато простіше, але правильніше. Щоб зрозуміти, що таке зібраний живіт, що таке рівна спина, пропоную відналаштувати от статичне положення. Так? От ми долоні гарно в підлогу втискаємо без всяких ось таких моментів, ось таких. Звичайно, можна адаптувати, якщо є проблеми. П'ятки більше вперед. Не ось так, от, щоб п'ятки назад, а саме вертикальні підошви. Таз не вип'ячується назад, ми його оп, підібрали, прес зібрали, лопатки розвели, плечі вниз, потилиця назад. І спробуємо відчути зовсім по-іншому своє тіло. Звичайно, тут є інші безліч деталей повімкнення зовнішньої, внутрішньої мускулатури. Ну, поки що ось така база. І в цьому пробуємо вниз, вгору вдих, видих, вдих, видих. Ось і все. Якщо хочете певний режим рекомендаційний, як зміцнити там руки, як почати відтискатися, потрібно робити системно, навіть не кожен день. Можна через день, якщо це такий тонізуючий режим, правило трьох підходів. Тобто ви робите а-ля 12, 16, 16. Якщо це легко, робите 16, 27, 27. Адаптуєте через день.
Такі три підходи. Між підходами до хвилини відпочинок. Це буде займати вас лічені хвилини, і буквально за декілька тижнів результат буде на обличчя. Тому практикуємо, в коментарях задаємо запитання, буду відповідати, можливо, дозніму продовження. Практикуємо!